Привіт, друзі! Як і обіцяв в одному із попередніх відео, сьогодні розкажемо вам, як економити на продуктах у Польщі. І мається зараз на увазі те, що не потрібно купляти менший кошик, а просто як заощаджувати свої кошти при закупівлі продуктів. Один з ключових моментів, як зекономити, це потрібно закуплятися у мережевих магазинах, таких як, наприклад, лідл, ашан, бедронка, нетто і так далі. Один із найдешевших супермаркетів на даний момент це признано ашан. У таких мережевих маркетах зазвичай є програми лояльності, такі, наприклад, як якісь накопичувальні картки чи картки, які вам надають просто знижки. В Ашані це, наприклад, скарбонка, а у Бедронці, наприклад, моя бедронка. Що надають вам ці картки? Вони надають вам можливість приймати участь в акціях. Також один із способів економії це є в кожному, це є в більшості супермаркетах така поличка, яка називається суперціна, наприклад. В Бедронці вона називається саме так. І там є дуже велика кількість продуктів, це є і м'ясні продукти, і якісь напівфабрикати. Одразу майте на увазі те, що термін придатності цих товарів вже підходить до кінця. В Бедронці, наприклад, це може бути ще три-чотири дня до закінчення терміну придатності, а, наприклад, в Ашані найбільш частіше виставляють ті товари, які вже завтра виходять з терміну придатності. І вам потрібно їх купити та одразу щось приготувати або одразу їх спожити. Але це доволі хороший спосіб економії. Я, звичайно, не раджу вам постійно користуватися таким способом, тому що термін придатності, як не крути, вже доходить до кінця, і воно не до кінця, можливо, буде корисне для вашого здоров'я, але в деяких випадках це можливість дійсно зекономити свої кошти. І наостанок приготували для вас ще один спосіб економії. Він є доволі зручний. Це є мобільний додаток Too Good To Go. Що це за додаток та що він дає? Сам додаток він є на англійській мові, але він є доволі доступний для усіх. В цьому додатку потрібно вказати своє місце розташування, а також обрати радіус охоплення найближчих до вас закладів. Вам буде показувати навіть такі заклади, як якісь заправки, піцерії, стейкхауси і так далі. Це є дуже великий вибір приготовленої вже їжі. Візьмемо, до прикладу, заклад. Нехай це буде Kebab King. Є певна кількість порцій на сьогодні. Якщо в них залишаються ще якісь заготовки, наприклад, на п'ять порцій кебаба, то вони виставляють це у даний додаток. Зроблено це для того, щоб цю заготовку просто-напросто не викидати. І, власне, для цього цей додаток зроблений. Щоб їжа, яка залишається, яку завтра вже не можна буде продати по стандартах, то щоб її продали сьогодні, але за зниженою ціною. У цьому додатку е, зазвичай знижка сягає п'ятдесят-сімдесят відсотків від вартості в меню. Наприклад, якщо кебаб коштував двадцять п'ять злотих, він вам може коштувати навіть одинадцять злотих.
Якщо, наприклад, якась піца коштувала сорок злотих, ви можете купити її всього за десять злотих. Окрім різноманітного вибору е, закладів у цьому додатку, ви також можете купувати фрукти та овочі навіть з ринків. І тут також будуть діяти на продукти такі великі знижки. Якщо ви також знаєте ще якісь способи економії, пишіть нам, будь ласка, їх у коментарях, діліться. А якщо вам це відео було корисне, ставте лайк, підписуйтеся та до зустрічі!